Вітаю, шановні друзі! Сьогодні в мене в гостях черговий шалений підгін від магазину Artline VK. Це американська фарба від дійсно унікального виробника Mr. Graham. І спочатку трошки саме про цього виробника. Відмінність його полягає в тому, що всі фарби, за виключенням там буквально однієї чи двох, замішані на горіховій олії, на відміну від льняної, котру використовують, в принципі, 99% всіх виробників. І це певним чином впливає на саму фарбу, про що ми зараз з вами трошечки поговоримо. Ви бачите, що я начавив певну кількість цієї фарби, і на прикладі неї про це поговоримо. І почнемо ми з того, що зазначено на сайті виробника Mr. Graham, а саме те, що вони намагалися створити ту фарбу, якою б користувався сам Леонардо да Вінчі. Чому так? Тому що дійсно Леонардо здебільшого використовував горіхову олію як сполучник для своїх фарб. І тут ми підходимо до особливості саме горіхової олії. І на відміну по відношенню до льняної, вона багато тонкіша фізично. Тобто всі шари, котрі ви наносите, вони суттєво тонкіші, і сам пігмент можна розтерти в набагато тоншому шарі, що дійсно відповідає техніці Леонардо да Вінчі, котрий малював дуже-дуже тонкими шарами. І так само ця властивість горіхової олії дозволяє на той самий об'єм в порівнянні з льняною олією замішати більшу кількість пігменту разом з олією і утворити більш концентровану фарбу фактично. Бачите, я розтираю, щоб показати, яка паста саме цього кольору і взагалі на горіховій олії. Відчуття відрізняється, тому що все ж таки на горіховій олії паста дещо м'якіша. М'якіша, тонкіша, така тендітніша, начебто. І зараз ми перейдемо до розгляду самого кольору і зробимо певні викраски. Повертаючись до самої фарби, до самого кольору, треба зазначити, що це достатньо рідкісний пігмент щодо використання. Ми бачимо по індексу, що це коричневий 24, Brown 24, це у нас хроміум, титаніум, оксид. Цей пігмент використовують інколи, причому круті виробники, як імітацію справжньої неаполітанської жовтої.
Хоча насправді, що можна почитати в певних джерелах, котрі описують властивості пігментів, що це настільки самодостатній класний пігмент, що трохи образливо його так <laughs> називати імітацією, тому що він дійсно чарівний, що ви бачите зараз перед собою, він поруч з іншими кольорами. Зараз перейдемо до викрасок і порівняння певного. Стосовно порівняння, його можна назвати підсиленою вохрою жовтою, так би мовити. Ось тут у нас вохра золотиста, Golden, французька золотиста. І ми бачимо, я чому саме її взяв, тому що вона насичена, вона, бачите, вона така яскрава. Але в порівнянні з нею наш 24-й пігмент, він виглядає суттєво яскравіший і світліший. І на базі цього ми переходимо до моменту використання саме цієї фарби з точки зору практики. Наприклад, якщо ми маємо вохру в певному діапазоні, да, насиченості, то додавання краплинки 24-го дає нам набагато яскравіший, при цьому зберігаючи. Повертаючись до самої фарби, до самого кольору, треба зазначити, що це достатньо рідкісний пігмент, не часто його використовують виробники. Пігмент під індексом PBR 24, тобто коричневий 24, це у нас хроміум титаніум оксид. Деякі класні потужні виробники використовують його як імітацію справжньої неаполітанської жовтої свинцевої фарби. Але <clears throat> так само, що можна почитати у дослідженнях певних, і взагалі стосовно самого пігмента, якщо інформацію зібрати, то з'ясується, що він настільки самодостатній і класний пігмент, що як імітація це нібито образливо для нього, да, тому що колір класний, і ви самі це очевидь бачите. Перед вами певний натюрморт з кольору інших кольорів, і зараз ми займемося розмішуванням між собою. І якщо дати якусь образну характеристику цьому кольору, цьому пігменту, то можна сказати, що це більш насичена, підсилена вохра, жовта чи золотиста. До прикладу, якраз я сюди поклав ось таку French Golden Ochre Genuine. Вона одна з найяскравіших, найнасиченіших, і при цьому ми бачимо, що жовтий 24 він більш потужний, більш насичений і дещо світліший.
І, в принципі, з точки зору практики, враховуючи, що фарба, як зазначено на тюбику, як і вохра, semi-opaque, тобто напівпрозора, ну, насправді напівкриюча, так доречніше стосовно неї, ми бачимо, що достатньо гарно вкриває вона на чорному фоні. Тобто, дійсно, фактично в певній мірі цей колір може замінити вохру при потребі, необхідності робити більш яскраві, більш виразні відтінки. Або підсилювати вохрові ваші заміси. Ну, можемо подивитися ось тут, да, наша Golden вохра. Що її розтягнути, маю ось такий відтіночок, такий більш гірчичний, але при змішуванні з нашим 24-м ми бачимо, як потужно він діє. Фактично при однаковій кількості він починає перемагати, да, візуально. Тому дійсно невеличкою краплинкою цього пігменту можна, давайте ось я знов поклав вохру в чистому вигляді, даю з тієї розмішаної кубки краплинку, і ми бачимо, як починає більш потужно, насичено сяяти вохра. При цьому зберігаючи свої вохрові властивості, маючи такий ось гірчичний відтінок, але вона помітно підсилилась. І це дасть вам певні переваги візуальні в вашій роботі при необхідності створювати більш яскраві, але такі ось вохроприродні відтінки. Дуже класна фарба. Я в захваті ось пробую і розумію, наскільки вона цінна. Зараз перейдемо до інших міксів. Так само подивимося в розбілі, як виглядає ця фарба. І швиденько по кольорам, котрі я додав сюди на панельку. Зверху зліва Italian Green Umber, поруч праворуч це Quinacridone Gold, під ним праворуч це Ivory Black чорний, далі у нас синій кобальт, ліворуч легендарна Кіновар Chinese Vermilion і крутий сучасний пігмент, відомий як Magenta. Ну і білило в даному випадку так само від Хардінга я взяв титанове.
І давайте першим ділом побачимо, яка це фарба при змішуванні з білим. Ще раз демонструю ступінь прозорості. Ну, все ж таки фарба покривна здебільшого, але при необхідності можна працювати і прозоро, робити так звані напівлесування. З білим дасть дуже-дуже класний, схожий на вохру відтінок, але все ж таки більш насичений. Дуже, дуже-дуже красиво. Такі тілесні, або навпаки, можливо, якісь пейзажні відтінки, пісок тощо. Тепер перейдемо до дуже цікавого міксу, котрий у нас відбудеться між цим жовтим і жовтим золотистим хінакридоном. В чому суть? Взагалі я вам розповім про невеличкий принцип, котрий дозволить вам підсилювати і створювати максимально гарячі теплі відтінки. Для цього, в принципі, треба брати більш покривну фарбу і прозору або напівпрозору. Замість хінакридону це може бути жовтий оксид або, наприклад, індійська жовта. Таким чином, цей прозорий пігмент нібито розчиняється всередині жовтого покривного і дає підсилення саме теплоти. Бачите, да, який класний шалений колір виходить. І, звісно, цей принцип працює для будь-якого кольору. Наприклад, можна брати ту ж саму кіновар і змішати її там з якимось прозорим червоним, і буде такий самий ефект, буде підсилення теплоти кольору червоного. Максимально це відбувається все ж таки при глесуванні, коли ви накладаєте оптично кольори одне на інше. Але і при такій мішаній техніці це теж працює. Так що беріть на замітку собі цей прийом, він дуже-дуже корисний. Тепер перейдемо до інших кольорів. У нас зверху умбра, умбра зелена, і подивимося, як вона себе поведе разом з цим нашим жовтим коричневим 24. Да, він більш схожий на жовтий, хоча, да, як пігмент, індекс в нього 24.
І тут виходить у нас просто чарівний такий мшистий класний відтінок. Подивіться, яка краса. Просто в захваті, що відбувається на палітрі цій. Тут можна вглядіти якісь зелено-золотисті відтінки. Просто казка. З чорним <clears throat> ще, напевно, жодного разу не пробував саме цей пігмент, але розуміючи принцип, що з чорним виходять так само приємні такі мшисті відтінки, але вони будуть більш прохолодні і більш зелені. Боже, яка краса, подивіться на це. Ми тут фактично створюємо таку все ж таки пейзажну палітру такого сонячного дня десь у лісі, де є пісочок, мох. Якщо повертаючись з порівняння до вохри, то все ж таки там кольори виходять більш землисті, ну, тому що самі вохри по собі як пігменти менш насичені. А тут у нас відбувається більш концентрований варіант кольору, виходить вірніше. Так, тепер переходимо до кобальту синього. І тут у нас має вийти красивий зелений, так само приємний відтінок пейзажний. Подивіться, яка краса з кобальтом. Цей колір фактично додає сонця, да, в будь-які відтінки. І залишилось у нас ще дві фарби. Це червоні. Так, щось цікаве має вийти з кіновар'ю. Буде якийсь дуже приємний, красивий, благородний помаранчевий. Кіновар саме так працює і впливає на інші кольори. Дивіться, скільки він і складний водночас, і яскравий.
І залишається мажента. Переходимо до неї, а після цього ще невеличкий аналіз. Тут навіть не уявляю, який колір вийде. Ох, як він вибухнув одразу. Да? Ну, мажента дає свою силу, а жовтий зігріває. Подивіться, які вечірні, потужні, яскраві відтінки. Дуже красиво, дуже я задоволений тим, що відбувається. І взагалі поведінка самої фарби мені дуже подобається. Як для мене, взагалі вона дуже підходить до моєї техніки, коли я люблю писати все тоненько, гладенько, просто в захваті. Трошки висновків. Фарба дуже пігментована, насичена, ви бачили це на вохрі як мінімум. Ну, і взагалі ми бачимо, як воно впливає чистим дзвінким кольором. Тут, звісно, не можемо йти навіть мови про якийсь наповнювач, бо це крута преміальна фарба. Ще побавлюсь, поки ви слухаєте мене трошки з білилом. Ось. І ще одна особливість горіхової олії — це в тому, що вона фактично не жовтішає. І це один з варіантів використання зі світлими пігментами, не боючись того, що в майбутньому ваші кольори пожовтішають на роботі. Так само у містера Грехема є класний медіум, горіхово-алкідний сучасний медіум, де змішана горіхова олія з алкідними смолами. Тобто це дуже цікаве поєднання, практично дуже технологічно, в першу чергу, гарне через те, що алкіди мають певну перевагу з точки зору, в першу чергу, просихання шарів і своїх оптичних властивостей. І плюс у них є дуже цікаве білило, яке замішано на соняшниковій олії. Це титановий білий, і це дуже-дуже класна історія. Я хочу собі їх придбати.
Взагалі наявність фарби на соняшниковій олії каже про те, що у виробника великі потужності виробництва, тому що не так просто її приборкати і створити придатну для живопису олію. Вона вибаглива, але при цьому вона має так само унікальні властивості. Десь можна сказати, що вони родичі з горіховою стосовно впливу на фарбу. Вона теж абсолютно не жовтішає і дає певний приємний теплуватий відтінок, котрий не жовтий, а саме просто теплоту певну. Тому це білило в них і позначено як більш тепла версія, що для титанових дуже класно, тому що титанове, чим, ну, який в них нюанс є, для деяких мінус, що занадто холодне воно. Ну, ось така історія сьогодні відбулася у нас. Виробник, котрий заслуговує абсолютної уваги. Я буду ще обов'язково використовувати ці фарби. Дуже мені сподобалось. І те, що відбувається на палітрі зараз перед вами, я думаю, переконує більше, ніж мої слова. Бачите, які чарівні, красиві відтінки ми створили з вами разом під час цього невеличкого ефіру. Так що всім дякую за увагу. Маю надію, що було цікаво. До нових зустрічей. На все добре.